Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні ми торкнемося теми, яка вже визначає наше майбутнє – взаємини штучного інтелекту та держави. Часто держава уявляється нам як щось повільне, зарегульоване, схильне до нескінченних довідок і черг. Але сьогодні ця конструкція стоїть перед викликом. Алгоритми вже керують фінансами, формують наші новини і навіть впливають на політичні процеси. Питання лише одне: чи може держава залишитися осторонь? Очевидно, що ні. Штучний інтелект поступово перетворюється на нову інфраструктуру. Як колись електрика змінила промисловість, так тепер алгоритми змінюють управління і безпеку. У цьому є й світлі перспективи: цифрова юстиція, прогнозування ризиків, розумні міста, які чують потреби своїх громадян. Та є і зворотна сторона: масове стеження, алгоритмічні упередження, кібервійни нового покоління. Головне питання – хто керуватиме цією силою? Якщо держава зможе стати арбітром, що встановлює правила гри, ми отримаємо баланс між інноваціями і правами людини. Якщо ж ні, ризикуємо прокинутися у світі, де рішення ухвалює не людина, а модель. І тоді цифровий партнер може стати цифровим диктатором. Тож виклик для держави не просто оцифрувати послуги, виклик у тому, щоб навчитися мислити категоріями ризику, етики та довгострокової безпеки. Майбутнє вже тут, і воно залежить від нашого вибору. Дякую, що були з нами. Це був Techno Prok, канал про технології, які формують завтра. Бережіть себе, думайте критично і зустрінемось у наступних випусках.